Вітаю! В цьому відео я вам покажу, як додати в ПРРО Вебчек новий ключ, завантажити його сертифікат і зареєструвати його в податковій. Запускаємо програму налаштування ПРРО Вебчек, натискаємо кнопку «Сертифікат» і обираємо наш ключ. Вводимо від нього пароль і натискаємо кнопку «Перевірити». Він повідомляє, що у нас немає цього сертифіката ще. Натискаємо ОК і підтверджуємо завантаження. Сертифікат завантажився. Тепер копіюємо його ідентифікатор і переходимо в кабінет платника. Переходимо у ведення звітності, натискаємо кнопку «Створити» і обираємо форму 5 ПРРО. Вона зазвичай в кінці знаходиться. Ось вона. Натискаємо «Створити». Тут вводимо поточну дату, номер документа. Це довільний номер. Він може бути, наприклад, 14. Вводимо ПІП та ІНН касира. Це довільні теж дані. Можемо написати, наприклад, оператор 1 і ввести його ІНН. Далі копіюємо сюди наш ідентифікатор і зазначаємо, який це тип підпису. Він може бути касир або старший касир. У нас це буде старший касир. Далі зберігаємо і підписуємо цей документ. І відправляємо. Готово. Після того, як податкова прийме від нас заяву, треба чекати певний час, це приблизно 2 години. Після цього можна працювати.